Ярославович, ну тут поступила інформація, що ми їдемо в столицю.
Це не на камеру.
Коли Ярославич каже «це не на камеру», ми знаємо, хто завжди підстрахує. Наш Девід Бекхем. Каліна. Камера його любить, ну а він також з нею на ти.
Ну, контент робиш? Я тобі казав, що підходь до Лебендека.
А можна?
Він просив. Він сказав, що зараз туди-сюди щось організую.
Скучив за нами трошки.
А, ну то ми до нього підійдемо?
А що ти від мене хочеш подивитися на мене, да?
Ну та я скочив, камера скочила.
Ну да, до речі, я нічого не знаю, да.
Зачіска нормальна на рівні. Девід Бекхем, я ж кажу.
Ні. Що є, то не забереш, ти кажеш, да.
Бачиш, хтось ходить, прическу показує, хтось береже голову.
Бо просто хтось головою думає, а хтось для краси, розумієш.
Це вже досвід.
У нас тренер.
О, підходимо.
Ребятки, наше стандартне, можна сказати, трудове тренування. Зробимо координацію розминка, зробимо пасінг, пограємо квадрати, пограємо футбол на півполя і в кінці ще пройдемося по аутах. Перша зона, друга і третя. Стандарти вчора робили, тільки аути. Пригадаємо. До години часу робота і в дорогу. Все. Якщо це, давайте одне коло пробігаємо і заходимо на розминку. З тої сторони зелені тут. Двоєчка працює на частоту, називаю колір синій. Раз, стабілізація, знов на частоту білий і білий раз. Все, пішли, пара, заходить метр до фішки, да. Раз, напригнули, частота. І синій, оп. І легенький накатик. Пішли на місці, червоний. Пам, швиденько, синій. Пам. Жовтий. Синій, синій. Синій. Жовтий. І до мене спиною ще раз, тільки з цієї сторони. Ні, до... Накатили. Так, і частота на місці. Синій.
Зінович, добрий ранок.
Вітання, Любомир.
Ви, як завжди, з командою на виїзд.
Звичайно. Тільки так.
Як у вас настрій?
Хороший, позитивний.
Все нормально?
Та, сонечко світить. Погода прекрасна.
А де я не бачив ще одного вашого кращого друга?
А він по роботі поїхав. У нього зранку багато справ.
Ну, хтось займається тим, а хтось з командою на тренуванні.
Підготовка до виїзду.
Все правильно?
15 зібрали, поаплодували. Закінчили паузу, можна?
З першого початок рахуємо. Будь ласка, є м'яч.
Ну, розумієш, треба до квадрату підійти професійно. Підтягнутись, порозминатись, зробити бігові, драбинку, тоді заходити в квадрат. А так я зайду і що? Вже ж не 20 років.
Ти мені скажи, що по воротарських позиціях? Де люди?
Ну, бачиш, у нас травма у Ромчика продовжується, ушкодження ще не зажило, так що ми ще поки без Ромчика їдемо на виїзд з двома воротарями. Шерехора і Денега. Так що якось поки так.
А Денега відновився, все нормально.
Так, вже відновився, загальна група працює.
А як там його кар'єра виходити десь там замість, він казав, хоче хавчика чи ще кудись, чи все, поки на паузу став він?
Ні, він поки на паузу.
Все
Поки відновив <laughs> ігрову кар'єру.
<laughs> З чим його і вітаємо.
З чим його і вітаю.
Ну, а тобі, Ромчик, ти знаєш, що ми скажемо Ромчику нашому?
Швидкого виздоровлення і повертатися якнайшвидше в загальну групу. Всі його чекають.
Так, обнімаємо, цілуємо, будь чемний нам і здоровий.
3, 3 від фора. 1, 2, хоп. 3, хоп. Давай, давай, давай. 5. Ай-яй-яй, 6, 7, оп. Пішло. 8, оп. 9, оп. 10, оп. Оп. Все, закінчилися, пара віджимається.
Добре, хлопці, і ворота на центр поля. Володимирович, одну чорну між оранжевими поставте, будь ласка.
Нема травмований. Богдановича нема травмований. То хтось має виконувати ті обов'язки і одного, і другого. От ми взяли в штаб нову людину. По батькові як?
Молоду. Андрійович.
Андрійович, будь ласка, знайомтесь, нова людина Андрійович виконує обов'язки адміністратора, тренера по фізпідготовці. Полари вмієш?
Конечно.
Дивись, все.
Молода, перспективна.
Тобто називається цей посада куди пошлють, чи що?
Та такі є. Що скажуть, то і зроблю.
Ну, чи ти давай відновлюйся, бо нам треба, щоб ти як грав в футбол, правильно?
Вже чим швидше.
Ну і все нормально.
З дня на день.
То нормальний етап. Футболісти, ну, через такі моменти мають ставати сильнішими, правильно?
То так і буде.
Все, ми того і бажаємо тобі.
2 по 8. Зелені на червоних.
Правий центральний Копил, Малецький всередині, Станкович, Патуляк, Кос, група атаки. У оранжевих Калинчук центральний, центральний, Поповський, Береза, правий, лівий центральний, Лебеденко, Волков всередині, Панасюк, Мельник, Шарабура, група атаки.
Раз. Добре, і забити, кот! На ударі!
Зелені, такий. Нічого, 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 похоже щось. Добре. Во, молодці зелені, зараз заб'єте, грайте. Добре, Береза, добре. Вривайся, Кос, Кос! Добре, 1-0. Браво, стоп!
Я з тобою.
Ну, оператор, ми відвикли вже від камер.
Та не може такого бути, що ви готові до виїзду в столицю?
Часу не було. Та, звісно. Ми
Чи столиця готова до нас? От питання.
Ну, ми це вже дізнаємося після, а так сам, а зараз нам головне до, чи ви готові, бо бачу, Ліда там пакує ті валізи страшне.
Та, ну якщо Ліда пакує валізи, то вже добре.
Значить, готові.
Бо наші валізи вже спаковані давно-давно.
Бачили? Толік зняв?
Молодець.
Непогано, ні?
Непогано зовсім.
А експерта спитаємо, ти бачила Галешню?
Я якраз йшла.
Як ти побачила? Ну, але тобі естетика була сумасшедша, тобі сподобалось, правда? Все, тепер хай повторить у грі, ні? А хто хоч бив, ти бачила?
Ні.
Не бачила?
Не бачила. Не зауважила.
Але я завжди що, ми ж...
Я запам'ятала Березу минулого разу, як він потолок зробив. Не знаю, що то було, але то було теж ефектно.
Це елемент дриблінгу.
Елемент, але дивися, вона...
Елемент дриблінгу. Ти ж знаєш, що таке дриблінг?
Знаю, але то не був дриблінг.
Ну.
То була рабона. То була рабона, так?
Давай не...
Вітя, але як команда, ану, ти дивись, вона сказала про Березу, як пальцем в небо. Вона щось таке знає, вгадала?
Просто підглянула.
Підглянула. Вона молодець.
Десь там ті рожеві буци його мелькали.
Ні, просто було такий, цей, всі то замітили.
Став, Тьома, став, Пробийте.
А як чай добрий?
Став, Тьом.
Де попробуй.
О, дякую, я обов'язково спробую.
Та ну, бля, та пробийте нормально.
То самий смачний чай, який тільки може бути, і зараз його пити.
Да, там треба ще ту футболку. Пума, зв'яжись зі мною, будь ласка.
Так, ми вже десь бачили, що хтось має з Ромчиком не зв'язалися, може вони з Каліною зв'яжуться. Пума, зв'язуйтеся.
І прискорій воротика на місце, я от ще пройдемося.
Рома!
Ну, сьогоднішнім тренуванням ми завершуємо підготовку до гри з атлетом, так як ми минулий тур пропускали, мали більше часу на відновлення, на відпочинок, привести свої кондиції в порядок. От, і вже, можна сказати, що трохи скучили за офіційними іграми, скучили за тим накалом, який є на матчах. От, але, як ви знаєте, що ми <laughs> останній тур невдало зіграли. От, була прикра домашня поразка. І бачили по хлопцях, що дуже важко вона нам сприймалася. Нам самим так само було не дуже приємно. І цей час, який ми пропускали гру, який ми мали більше часу на відновлення, ми, скажімо так, присвятили відновленню своїх сил, відновленню психологічного стану, тому що вже, знаєте, є таке накопичення втоми, накопичилися і травми в нас, багато гравців є з пошкодженнями. Тому десь цей період ми так потренувалися, він нам, скажімо так, був і необхідний для того, щоб поновити і сили на цю заключну кінцівку чемпіонату. Їдемо до Києва, чекаємо завтра хорошої бойової гри від нашої команди. Бачу по хлопцях, що вони заряджені силою, енергією, бажанням, тому надіюся, що завтра все буде добре. Є в нас гравці, які мають і травми, це випали, ви знаєте, в попередній грі Равлик Віталік отримав і важке пошкодження, струс головного мозку. Діма Хомчиновський в нас травмований, Антонюк Володя травмований, Данкович Роман травмований. Тому отака в нас ситуація. Але вже і радує, що зараз вже повертаються вони десь після пошкоджень в обойму. Дасть Бог, завтра ми удачно зіграємо і вже десь з понеділка почнемо готуватися до наступного туру. Вже ті люди, які були з травмами пошкодженими, вже повернуться до нас в загальну групу. От, ну, тому так. А так, говорю, що провели цей тиждень, хорошо попрацювали і надіюся, що все завтра буде добре.
Дядь Коль.
Все супер.
Автобус як? Заправлений, котиться, все нормально.
Котиться, колеса крутяться.
Все, коротше, все добре. Чи ні?
Супер, супер.
Бо щось так мовчите, то така скрита італійська ваша посмішка мене лякає, все добре.
Є.
Я дядя Коля, розумієте, коли дядя Коля, то душа ж радіє. Він знає, що робити. Він сідає за того і пішов вперед, назад, куди треба, ті питання рішає, правда?
Назад не даємо.
Назад. Я то хотів почути, ми тільки рухаємося вперед. Що значить назад? Вперед, тільки правильно я кажу?
Так.
Все, добренько.
Ну, вже з перемогою будемо назад давати. Після перемоги.
Навіть так, після перемоги. Дядя Коля знає ті фрази, розумієте, скоро забере від мене оту всю справу мою.
Так.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещеник, то хрещатик.
Шановні учасники, вітаємо вас на матчі 16-го туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги групи А.
Футбольний клуб «Атлет», місто Київ, приймає Куликів Білка. У ваших екранах капітани команд та бригада арбітрів. В формі жовтого кольору сьогодні гратимуть господарі. Київський «Атлет». Куликів Білка гратиме в формі білого кольору. З центру поля розпочнуть господарі, атлетівці м'яч розіграли.
Песич Назар, номер 77, Бабіч Ростислав, міста Суми.
Олег Панасюк на 2. Фінальний поєдинок.
Другий асистент арбітра Дубовий Олексій, Луганськ.
Зараз атака Куликів Білка.
Резервний арбітр Ващенко Владислав, місто Київ.
Удар відбувається. Копил над поперечкою. М'яч спрямовує. Хороший момент. Удар над поперечкою. М'яч летить. Напевно, більш такий вірогідний розіграш цього стандарту. Переведення на правий фланг. Іде навісна передача. Іван Мурашенко. І забиває Бабич ударом через себе. Рахунок матчі відкрито. Київський «Атлет» виходить вперед. Малецький наліво. Патуляк. Удар. Ближній кут на місці. Голкіпер на місці. Олег Береза. Береза з лівої пробиває. І поруч зі стійкою м'яч летить. Навіс на ближню стійку. Бабич набирає швидкість. Кавун. Пробиває Кавун, рятує свою команду Денега. Хвилини. На табло продемонстрував глядачам. Владислав Ващенко. Момент, ударить через поперечку переводить м'яч. Панасюк. Навіс до штрафного майданчику. Назар Гаркуша. Вибиває м'яч і свисток про завершення першого тайму від Владислава Грицая.
Перший тайм завершено, рахунок 0 на користь команди.
Перший тайм завершиться за рахунком 1-0 на користь київського «Атлету». Друзі, повертаємось на стадіон «Атлет» до столиці, де розпочинається другий тайм матчу 16-го туру другої ліги України, група А. Удар, ближній кут, перший номер. Зараз після цієї атаки удар від його зміни на футбольному полі 9-й номер Іван Станкович. На протилежному фланзі, на лівому фланзі атаки діє футболіст, який зараз м'ячем перебував, віддав передачу. Стійка! Після удару Шарабури. Атака Куликів Білка продовжується, не вдалося прострілити. Куликів Білка продовжує тиснути. На ворота Комаренко. Удар по воротах від Патулюка, парирує Комаренко перед собою. Ну і кого змінять? Ну, напевно, Гордєєв змінить, на мою думку, Максима Кавуна. Зараз момент Куликів Білка. Удар забиває Куликів Білка. Станкович голом відзначається.
Ну, а Назара Гаркушин, напевно, змінить стрілець. Це знову ж таки моя особиста думка. Друзі, на 57-й хвилині зрівнює рахунок Іван Станкович. Капітанською пов'язкою бачу. Після того, як залишив футбольне поле Назар Гаркуша. Момент, удар забиває Патуляк. Шаленим ударом за меж карного майданчику. Віталій Патуляк виводить вже куликів Білка вперед.
Гол ворота команди «Атлет» забив Шарабура Микита, номер 13.
За 2 хвилини. За 2 хвилини. Іншого футболіста, як автора голу. І дійсно, друзі, сьомий номер. Сьомий номер Віталій Патуляк голом відзначається. Хороші швидкості демонструють команди. Шарабура пробиває над поперечкою, м'яч летить. Шарабура. Знову м'яч Копала. Пробиває Копал, переводить м'яч на кутовий. Щось не сходиться в даному епізоді. Все ж таки спочатку компенсований час резервний арбітр показав. Момент, удар відбувається, але не влучає в ворота Ростислав Бабич. Копал. Кос. Мельник. Невдала спроба пробити зовнішньою стороною стопи. Навіс до штрафного майданчику. Маренко там. Володіння Денеги. Порожні ворота. Вибиває м'яч Каленчук. І дає фінальний свисток Владислав Грицай. Матч завершено за рахунку 2-1 на користь Куликів Білка.
Матч завершено.
Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати нашу трансляцію. Дякую вам за увагу. Дякую Збройним силам неньки України за те, що можемо займатися улюбленою справою та дихати вільним повітрям. Віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Все буде Україна. До побачення.